Привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Зараз будемо тестувати оцього дракона, бо я дуже злий. Приїхав він на повернення. Після тесту я все розповім в майстерні, що і як. Карбюратор зараз розрегульований в мотлох, там L наче 1,5, H біля 2. Причину я знайшов, по причині я розповім далі. Зараз тест.
Що там? Пише? Так, пише, о, 8 хвилин. 8 хвилин, <coughs> блядь, роботи. Скажіть, будь ласка, скільки потрібно правильно тестувати техніку після ремонту? Зараз я зайду в майстерню і розповім, що і як, блядь. Прийшов в майстерню, хто повірить, той повірить, хто не повірить, то вже дивіться самі, блядь. Вірите чи не вірите. От, блядь. В чому був, в тому, блядь, і зайшов. Коротше, блядь, прикол в чому? Прикол в тому, що її повернули, ну, грубо кажучи, з матюками. Сказали, що, блядь, вона ніхрена не працює. Вона відпрацювала пів бачка і все, і здохла. Потім вона різко чи заглохла, чи почала давитися, а потім вона давиться і не запускається. Коротше, у мене що? Я її забрати забрав. Я її хрін, блядь, запустив зовсім. Вона ну, пробує запуститись, типу як, але не запускається ні хрена.
Знову ж таки перевірив модуль запалювання, цілий, живий, без жодних нарікань. Зняв глушника, думав, уже там іще більша ота кінчена продирка. Ні, все добре там. Перевірив знову паливну шлангу, цілісність ціла. Розібрав карбюратор і знаходжу таку цікаву штуку. Сітка відстійник повністю залоїло її парафіном. Хоча при першому ремонті я її карбюратор я чистив так, сітку я не виймав. От чесно скажу, сітку я не виймав, карбоклінером промив, все добренько, чистенько, гарнесенько склав докупки, я її протестував, але ж скотина, ця камера, блядь, зависла і ніхрена не відзняло. Ні те, як я її тестував, ні так, як я заходив в майстерню, тут, тому що лив дощ. І я там, блін, такі кадри були класні. Я заходжу, мокрий, нахрен мокрий, косарка мокра. Ну як мокра. Двигун тут трішки якби в капельках, а вся штанга обісрана. Повністю я весь мокрий, і штани мокрі, і всі обригані в траві, то тому що йшов дощ. Але я її протестував. Запустилась вона у мене ідеально. Ну, після того всього розбору я на камеру її запустив, а потім вже ж пішов тестувати, так як і зараз наразі я її тестував. Давайте. Ну, вона гарячуща, блядь, в мотлух. Гаряча, пластик нагрівся, ручкам тепло. На чому там, що там я трендів, блядь, вже забув. Про перше тестування. Я її нею прокосив, ну, десь біля 2 хвилин, і вона почала різко давитись, тобто вона не глохла. При натисканні на газульку вона давиться і все, але не глохне. Газульку відпускаю, вона вирівнюється на свої оберти без жодних нюансів. Ашку я відкручував на тут по нормі 1,5, я викрутив 1,75, ну, якщо бути точно, якщо не бути точним, то по один оберт і там скільки там, блядь, якщо по цій всій хріні дивитися, то 1 чотирнадцята. Тобто повний оберт іде 16 шістнадцятих, а тут 16 чотирнадцятих я відкрутив. Тобто, грубо кажучи, на 2 оберти. Потім після цього всього діла я прокосив ще 5 хвилинок, може менше. Все чудово, гарнесенько, все. Я її заніс, потім розповів усе на камеру, яка ніхрена не зняла. Шкода дуже-дуже. Але я її тестував. Кожну техніку, от брендову техніку, я тестую на травичці без жодних там нюансів. Тому що зазвичай, так як тут іде відсічка, і ну, тут не можна нічого протестувати, як воно, що воно. Як там регулюють або ремонтують там на великих сервісах, я це не знаю. Ну, от чесно не знаю, як можна просто техніку відрегулювати в майстерні і віддати. Ну, от. Бувають такі от нюанси, коли потрібно лише там трішечки підкоректувати, тоді от якраз от саме те, що потрібно. І от по поверненню, що хочу сказати, що ніхрена вона не запустилася, сітку залоїло парафіном. Я ледве відмив миючим оцим очищувач карбюратора, але я його пшакав до сраки, тобто напшакав, потім сітку і продував сітку компресором, тому що ну, не хотіла. Склав докупи, дьорг ніхрена, дьорг ніхрена, дьорг ніхрена, але по факту свічка була суха. Якби свічка була мокра, то ще можна було б грішити на свічку. А так свічка була суха, тобто не йшло пальне. От чому я поліз в той карбюратор. Добре, що я поліз, витягнув сітку відстійника, промив, все добре, але там вона, блядь, завелася. Чому? Тому що оця от свічечка, от, Bosch, вона відригнула. Свічка Bosch, вона відригнула. Зараз тут встановлена, я встановив лише для перевірки вінзоровську гівняну, саму-саму гівняну свічку Вінзор. Викручувати, блядь, не знаю. На гарячу не бажано викручувати. Ви такого не робіть. А я зроблю, блядь. Сука. Гарячуща, що капець. От. Звичайнісінька дешманська свічка Вінзор. От. Я її тільки вкрутив, і вона зразу запустилася. Все, блядь, ну. І от після от таких от нюансів мене просто бісять оці от повернення. Наче і зробив, наче й пояснив, що там задирка на Циліндрі на поршні. Але ну, якби от хтось би мене хоч трішечки слухав, то в принципі було б все в нормі. А так як, ну, зазвичай, ну, от я от здогадуюсь, що якби даний клієнт дідусяня відвіз би оцю от техніку там, де він її купував, йому б зразу сказали: дідусю, готуй бабосики, міняємо циліндропоршневу групу, і все, і далі вона буде працювати. Дідусяні поміняли циліндропоршневу групу, а через там пів баку вона б здохла нахрен. Чому? Тому що її б не тестували там ні бак, ні два, ні три. А от вийшла з ладу свічка. Якого хріна вона суха, я от, ну, чесно, я в шокі, я не знаю. І от після оцієї всієї сраки мені ще говорять, що я некомпетентна людина. Ну, в принципі, так, звісно, я некомпетентна людина, тому що я не поміняв зразу нахрен усі розхідники. Тобто я не поміняв свічку, там паливний фільтр, ущільнювачі, прокладки за приходом техніки, ну, там, на обслуговування. Тобто, якщо техніка приходить навіть там на обслуговування, навіть там потрібно там перевірити налаштування карбюратора, то якби я був би компетентною людиною, я б її нахрен би розібрав, поміняв би прокладочки, сальники, свічечку, повітряний фільтр, паливний фільтр, перевірив би це все діло знову ж таки на герметичність, взяв би по прейскуранту, по даному прейскуранту, це перевірка герметичності, потім заміна ущільнювачів, потім перепаковка, як то кажуть, повністю двигуна, там, і там регулювання, налаштування карбюратора. І там би цінничок був би йоптіль-моптіль. Отак от. Тобто, якщо навіть хочеш зробити добру справу, ну так, ну там, ну, трішки там, ну, не впоралися з цим, не своєчасно замінили цей повітряний фільтр, трішечки жахнули от цю от поршневу, циліндропоршневу групу. Але ж, ну, блядь, ну я ж її також тестував. Розумієте, я її тестував, але, ну, от, ну, в нас такі от люди якісь, ну, вони занадто злі. Ну, я розумію всіх, але, ну, блін. Хочу вам сказати єдине, що скоро не залишиться зовсім нікого. Тобто при виході з ладу якоїсь там техніки кожен клієнт буде купувати нову. І все. Або будуть возити техніку на ремонти по 250 разів, тобто буде от така от хрінь по поверненню. Тому що ті, хто ще хоч щось там розуміють в техніці, їх, ну, вже майже не лишилось. І скоро їх не лишиться нахрен повністю. Так що так. Якось так. Можете Встановити мені галочку за некомпетентний ремонт брендової техніки STIHL FS250, тому що потрібно було наперед, як там правильно сказати, заглянути в майбутнє, що свічка от-от і все, і кирдик їй, і просто замінити свічку. Але ж, ну, така от некомпетентна людина, скотиняка, блядь, взяла за ремонт, але ніхрена не зробила, просто розібрала, зібрала, ще й протестувала і віддала клієнту. Якось так. Вибачайте, я хотів просто так, ну, більш лояльненько все пояснити, без там злих оцих всяких виразів, але вийшло як вийшло. Так що так от. Бережіть себе, бережіть свої нерви, повернення як були, повернення так і будуть. Але саме головне, по якій причині ці повернення, і все. А там уже, блядь, як карта ляже. Так що так от, друзі. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. Бережіть себе і бережіть свої нерви. Все буде інше око.